Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". З'явилася дуже важлива новина для значної частини українських пенсіонерів. Тисячі громадян зможуть з наступного року отримати доплату до своєї пенсії до основного розміру 2595 гривень. Але відповідність повинна бути певним критеріям, і головна умова одна. Виконанням цієї умови, тобто надання інформації, підтверджувальної інформації, виникали проблеми, і саме тому люди не могли отримати кошти. І нарешті у Міністерстві соціальної політики на це звернули увагу і повідомили, як буде вирішена проблема. Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже 98 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Про українських пенсіонерів, які проживають у зоні радіаційного забруднення, а також мають статус осіб, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Цьогоріч доплата щомісячна для них становила 2361 гривня. Чому саме стільки? Тому що це мінімальна пенсія, це прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. З наступного року Кабмін планує з 1 січня підвищити мінімальну пенсію, тобто цей прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, до 2595 гривень, тому що саме ця сума закладена у проєкті державного бюджету. І відповідно для того, щоб отримати цю доплату, є низка вимог. Головна з них – це проживання у зоні радіаційного забруднення саме з моменту аварії на ЧАЕС, тобто з 26 квітня 86 року до 1 січня 93 року. Це головна вимога. Також і вимогою є те, що пенсіонер має бути непрацюючим, тому що якщо він продовжує працювати, він не має права на цю доплату. Та не поширюється на тих громадян, які виїжджали із зони радіаційного забруднення, а також на тих, хто зареєструвався там саме вже після 86-го року. Головна проблема, яка виникла, це те, що далеко не всі громадяни, які дійсно проживали у той період у зоні радіаційного забруднення, можуть підтвердити цей факт, тому що даних у державних реєстрах чомусь немає, з тих чи інших причин. До речі, дуже багато хто писав, що дійсно там проживав, але, як виявилося, потім підтвердити це не зміг. Ось Кабмін запустив експериментальний проєкт. Про що саме йдеться? Він схвалив постанову під назвою «Про реалізацію експериментального проєкту щодо внесення до реєстру територіальної громади відомостей про періоди та місце проживання особи, яка має статус постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи, в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 86 року чи у період з 26 квітня 86 року до 1 січня 1993 року. Визначено процедуру внесення до реєстру територіальної громади відсутньої інформації про період і місце проживання непрацюючих пенсіонерів у зонах безумовного, обов'язкового або гарантованого добровільного відселення на території наступних населених пунктів, наступних областей, їх 8: Волинська, Житомирська, Київська, Рівненська, Сумська, Черкаська, Чернівецька та Чернігівська. У межах цього нового експериментального проєкту наш уряд створить тимчасові комісії при вказаних 8 обласних військових державних адміністраціях, які враховуватимуть наявність підтверджених документів особи при визначенні місця її проживання станом на 26 квітня 1986 року чи у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року у зоні безумовного, обов'язкового або гарантованого добровільного відселення. Що це означає? Створюються комісії, які будуть перевіряти документи, і є в людей ще один шанс, щоб підтвердити факт свого проживання і, відповідно, отримати доплату, тому що багато хто має право на неї, але не отримує. І дуже багато таких скарг було. І дійсно, якщо говорити просто, люди мають можливість збільшити свою пенсійну виплату, тому що вона і так у абсолютної більшості є низькою, а не можуть підтвердити факт того, що їхнє здоров'я було пошкоджене або втрачене внаслідок Чорнобильської аварії. Що ще вказали у Мінсоцполітики? Рішення комісії стане підставою для внесення відомостей органами реєстрації місця проживання до реєстру територіальної громади з подальшим переданням такої інформації до відомчої інформаційної системи Державної міграційної служби, а органи пенсійного фонду використовуватимуть оновлену інформацію в державних реєстрах при виплаті доплати до пенсії за проживання на зазначених територіях саме цієї категорії громадян. Тобто створюються комісії, отримують вони документи від претендентів на цю виплату, перевіряють їх ще раз, так? І вже тоді людина має можливість підтвердити те, що вона дійсно має право на доплату, і нарешті її отримати. До речі, в описі під цим відео переходьте за посиланням, я їх залишу на важливі корисні матеріали з Пенсійного фонду, на роз'яснення з Міністерства соціальної політики. Переходьте, знайомтесь, уточнюйте нюанси, деталі, які документи потрібні, що саме потрібно підготувати, як, куди звертатися, і щоб нарешті підтвердити своє право і отримати цю доплату. Важливий момент. Після уточнення даних про місце проживання у зоні радіоактивного забруднення, Пенсійний фонд забезпечить виплату передбаченої законодавством доплати, починаючи з 1 січня 2025 року. Тобто, якщо ви, наприклад, у Зможете уточнити дані про себе у листопаді 2025 року, то доплата буде виплачена у повному обсязі, починаючи з початку 2025 року, тобто за всі місяці. Чином, якщо дані для вас є актуальними, переходьте обов'язково за посиланнями і використовуйте свої права. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і важливих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе.